А ти вже помолився зранку своїм антиросійським богам?
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Особливий їх випуск, бо сьогодні. Уже сьогодні середа! П'ятий елітний снайпер нещодавно отримав оновлення, що значно розширило арсенал головного героя, додаючи різні гвинтівки, пістолети, ну і, звісно, дробовик.
Shotgun gets the job done.
Інтернетами ширяться плітки, начебто Rockstar планує випустити шосту GTA десь в кінці 24-го року. А якщо не встигнуть, то десь у 2025-му.
Я не знаю.
Також подейкують, що деякий контент із гри поки виріжуть, щоб потім додати його у вигляді DLC. І все це начебто для того, аби уникнути переносів релізу.
Прекрасний план, неперевершений.
16-та фінальна фантазія стане першою грою в серії з високим віковим рейтингом, так як в грі будуть сцени насилля та матюки.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, на колоти вирішив, а?
Зараз я буду матюкатися.
Блізарди взяли і прикрасили справжню церкву десь у Франції фресками з нової Діабли.
Щось тут тихо. Ну та-та, дивись, нікого нема на службі. Бо всі на службі Божій.
І все це задля того, аби прорекламувати початок бета-тестування, що почнеться 17 березня і триватиме до 19-го. Пускатимуть туди тільки тих, хто зробив попереднє замовлення гри.
Так, це діти Божі, які потребують покаяння.
Ой, встигну я ще покаятись.
А ця вся новина була, аби нагадати, що існує обговорення на сайті Блізардів щодо додавання української локалізації на їх сайт та додаток. Посилання в описі.
Це правда.
Студія 11 біт офіційно розпочне відкрите тестування Frostpunk 2 вже 1 квітня, а закінчить 2-го. Щоб прийняти в ньому участь, необхідно фізично побувати в їхньому офісі у Варшаві. Подейкують, що Стів Блум, голос Росомахи у більшості проєктів Марвел, озвучить цього героя і в грі від інсомніаків. Ці плітки поповзли відразу після того, як актор взяв і виклав відео, де розповідає про завершення запису рухів обличчя для якоїсь гри. Проте наголосив, що більше не розкаже, бо НДА.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.